Безпрецедентний випадок у Черкаській області. На Чигиринщині напали на головного редактора газети «Чигиринські вісті» Наталію Лебеденко. Це сталося двадцятого грудня під стінами Чигиринського районного суду, в якому мали розглядати справу за позовом громадської організації «Чигиринська районна народна рада» до газети «Чигиринські вісті».
Газета «Чигиринські вісті» опублікувала звернення громади села, частини громади села Рацево з там великою кількістю підписів до президента України, до Гройсмана, до Служби безпеки України, щоб перевірили саме діяльність цієї Народної ради. Ну, на предмет того, що в районі тривалий час вже здійснюється така деструктивна їхня діяльність. Повний передрук із е, фото, там, яке було його ілюструвало, з посиланням, що це в газеті в місті.
На засідання зібрались представники ЗМІ, Народної ради, громадськість та атовці.
Я стояла в холі районного суду. І тут з надвору почувся вигук: «Б'ють атовців!» Я вийшла і побачила, що вони словесно зачіпають атовців. І я почала знімати.
Саме в цей момент на журналістку напав представник Народної ради, аби вирвати з рук планшет.
Лично мене не фотографируй.
Вони кинулися, бери планшет, перестань знімати, що ти робиш там, і кинулись на мене. Виривав, викручував. Він ударив мене по руці спочатку, це я записано на відео, вибиваючи планшет. Ну, не знімай, чітка заборона, не знімай, я тобі не дозволяю, і все інше.
Внаслідок нападу журналістка опинилася в лікарні.
Зараз я лежу в лікарні під крапельницею. Струс мозку, ну там злегка попало по спині, лопнула ладошка в мене, чи таке садно вийшло правої руки, де я тримала планшет. От на, на плечі серйозний синяк зафіксований. От, початкова між середньою ступенью тяжкості. Мене захитує, мене тошнило. Підтвердив це обласний хірург.
Представники Народної ради посягають на журналістську діяльність регулярно, запевняє Лебеденко. Вже не раз розхитували ситуацію і в районі, як, наприклад, візит активістів на скандальні обговорення у селі Рацево, коли побилися представники Азову, Народної ради із жителями сіл Рацево та Вітово. Справу із посяганням на власне здоров'я та перешкоджанням праву на журналістську діяльність редактор передала правоохоронцям.
Да, дійсно, така справа у нас зареєстрована. Відкрите кримінальне провадження за статтею сто сімдесят першою Кримінального кодексу України, це перешкоджання журналістській діяльності. За частиною першою там передбачено до трьох років обмеження волі, це максимальне покарання за частиною першою. Проводяться відповідні слідчі дії.
Зайнялися резонансним нападом і у Національній спілці журналістів України.